Добрий вечір, добрий вечір. Всім добрий вечір, друзі. Починаю з розпаковки. Дуже весело мені. Купила такі смачні хлібці, такі розпаковки. Я їх полюбила, вони дуже смачні і вони, друзі, швиденько розкажу, і вони дуже корисні. Хліб дуже такий, він жирний, а вони такі легенькі на желудок. Старіємо, трошечки старіємо. <laughs> Да, да, друзі, таке життя. Мусимо собі <laughs> трішечки угождати, <laughs> різне купляти. А ще купила такі резинки. Такі резинки купила в волоси. М'які, слизенькі такі. Ось такі три цвета. Три цвета. Оця дуже мені подобається. Да, і коричнева така, блискуча. Зараз покажу. Така. Дуже удобно. По-перше, воно гарно і не рветься волосся. Воно дуже гарно знімається. Тако раз. Ви бачите, це така похожа до моїх косей. Дуже удобно і недорого в нас в маркеті, бо дивилася там, то дуже дорого, то купила собі дешевше. У нас дешевше можна купити. Ну що, розповім вам, все добре. Все добре, моє шановне панство. <laughs> Да, глядимо качок, годуємо. Будемо квасити помідори ще є, і до морозів буде тих помідорів. На городі перці закрили. Та й так. Дивимося фільми. Дуже мені сподобався фільм научний, історичний фільм. Дивилася. Дивіться, люди, фільми історичні, вони дуже корисні, розвивають мізки, настроюють на життя. От декілька разів передивлялася і ще хочу, розум ще хоче ці фільми дивитися, тому що дуже мудро, гармонійно все.
<laughs> Добренько, на добраніч. Такі коротенькі були розпаковки. А ще шоколаду накупила трошечки собі. Шоколаду накупила. Такий шоколад полюбляю, смачний. Ну, небагато, трохи трішки, не можна багато. Я ніяк не можу настроїти, щоб ви мене гарно побачили, цю камеру. Да, щось якось то так, то сяк. Вже ніяк не знаю, як цю камеру, щоб це воно гарно вийшло. А знаєте, я, напевно, цей ракурс буду шукати на дворі. Бо це я постійно сижу, тут в мене зеркало ще ось. <laughs> Да. То я ось тут не вилажу. <laughs> Тут сидіння удобне. Треба йти десь на двір шукати ракурса. Добренько, на добраніч, бо вже засинаю. Такі розпаковки вам повідомляю. І good night. I love you.